Починаємо наше заняття з логіко-математичного розвитку. Доброго ранку, гарного вам настрою! Де ж усі сховали звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка, це чудова. Так, рукавичка. А з якої казки рукавичка? Так, з казки з такою ж назвою, як і рукавичка. Рукавичка. Давайте пригадаємо персонажів казки «Рукавичка». Так, це у нас мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан і клан та, со... та ведмідь набрідь. Так, давайте позначимо наших казкових героїв геометричними фігурами. Мишка у нас буде рожеве коло, жабка зелений трикутник, зайчик білий овал, кабан синій прямокутник, лисичка червоний ромб. Так, вовчик у нас буде фіолетовий квадрат, а ведмідь жовтий багатокутник або шостикутник. Так, добре. А тепер давайте з вами згадаємо, що позначає у нас якого героя зелений трикутник. Так, це жабка. Синій прямокутник. Який це казковий герой? Так, кабан. Фіолетовий квадрат. Вовк. Так, рожеве коло. Мишка. Так, білий овал. Зайчик. Червоний ромб. Лисичка. Жовтий багатокутник. Ведмідь. Так, добре, молодці. Далі давайте з вами порахуємо, скільки у нас геометричних фігур кількісною лічбою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, тепер порахуємо пора- порядковою лічбою. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Яка геометрична фігура у нас третя? Білий овал. Яка фігура п'ята? Червоний ромб. Яка фігура перша? Рожеве коло. Яка фігура остання? Багатокутник. Яка фігура друга? Зелений трикутник. Яка фігура перед червоним ромбом? Синій прямокутник. Яка фігура після трикутника зеленого? Білий овал. Так, скажіть, дітки, будь ласка, а це у нас фігури які? Об'ємні чи площинні? Так, це у нас площинні геометричні фігури. Скажіть, будь ласка, у яких геометричних фігур є тільки чотири кута?
Так, це у нас прямокутник, ромб і квадрат. А яких фігур нема кутів? Це коло та овал. Добре, а тепер позначимо з вами наші геометричні фігури цифрами. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Порахуємо наші цифри прямою лічбою в межах семи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер порахуємо зворотньою лічбою. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Скажіть, будь ласка, яка цифра знаходиться перед три? два. Після п'ять. шість. Перед чотири. три. Назвіть, будь ласка, сусідів цифри п'ять. чотири і шість. Сусідів цифри три. два і чотири. Сусіді цифри шість. п'ять та сім. Добре. Молодці. Скільки звірів стало жити у рукавичці? Так, сім казкових тваринок. Ось так у нас виглядає цифра сім. Давайте з вами її намалюємо у повітрі пальчиком. Так. Добре. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лише одна нога і сама, мов кочерга. Так, давайте з вами розберемо склад числа сім. Так, скільки у нас миш? Одна. Скільки жаб? Одна. Один. Додати один. Скільки у нас зайчиків? Один. Скільки кабанчиків? Один. Лисичок? Одна. Вовчиків? Одна. Ведмідів? Один. Так, а скільки разом у нас усіх тваринок? Так, сім. І так, один, додати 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 один дорівнює сім. сім у нас складається з семи одиничок. Так, далі дивимось. Скільки у нас тваринок зліва від рукавички? Так, одна, одна мишеня. Так, а скільки справа від рукавички? Шість тваринок. І так, один, додати шість, разом скільки буде? Сім. Добре, і навпаки, шість додати один дорівнює сім. Так, запам'ятали. Далі дивимось, скільки у нас зліва казкових тваринок від рукавички? Дві. Так, а справа п'ять. Так, два додати п'ять дорівнює разом скільки? сім. І навпаки, п'ять додати два теж буде сім. Далі дивимось, скільки у нас тваринок зліва від рукавички. Тепер у нас три твар-, три тваринки. Так, а справа чотири. три додати чотири разом дорівнює сім. І навпаки, чотири додати три дорівнює сім. Молодці. Давайте разом з мишкою та вовчиком спо-, е, е, згадаємо склад числа сім. І так, шість і один, один і шість, п'ять і два, два і п'ять, три і чотири, чотири і три. Добре, молодці. Так, давайте тепер з вами згадаємо, скільки всього днів тижня. Днів тижня сім. Назвіть всі дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тепер ми з вами кожному дню тижня дамо казкового персонажа. Так, понеділок буде у нас мишка, вівторок – жабка, середа – зайчик, четвер – кабан, п'ятниця – лисичка, субота – вовк, а неділя – ведмідь. І так, я називатиму казкову тваринку, а ви день тижня, що йому відповідає. Який день тижня відповідає зайчику? Так, середа, а вовку? Субота, так, жабки, вівторок, лисички, п'ятниця, ведмідю, неділя, мишки, понеділок. Так, добре. А тепер скажіть, будь ласка, якщо сьогодні у нас п'ятниця, то завтра буде який день тижня? Так, субота. А якщо у нас зараз середа, який день тижня вже минув? Минув вівторок. Добре, молодці, продовжуємо. Далі, лисичка приготувала для всіх мешканців рукавички чай з печивом. Так, давайте порахуємо, скільки у нас чашок з чаєм. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А скільки у нас печив? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чого більше у нас? Чашок з чаєм чи печив?
Чашок з чаєм більше. А наскільки? На одну чашечку більше, ніж печ... печив. Так. Що нам треба зробити, щоб їх стало порівну, однаково? Додати ще одно не печиво. Так. Тепер у нас сім чашок з чаєм і сім печив. Так, добре. Як ще можна зробити, щоб у нас було порівну чашок з чаєм і печив? Так, відняти чи забрати одну чашку з чаєм. Тепер у нас буде чашок з чаєм шість, а печив теж шість. Порівну, однаково. Добре. Так, з жабкою та ведмедиком ми зараз будемо порівняти. І так, сім більше чи менше, ніж шість? Так, сім більше, ніж шість. шість більше чи менше, ніж сім? шість менше, ніж сім. Так, далі сім і сім. Який ми знак ставимо? Більше, менше чи равно? Равно, так, порівну, однаково. п'ять більше чи менше, ніж шість? п'ять менше, ніж шість. шість більше чи менше, ніж п'ять? шість більше, ніж п'ять. Так, а шість і шість, який знак ми ставимо? Равно. Порівну, однаково. Так, далі у нас з вами лісові задачки. На галявині сиділо у нас сім зайців. Один заєць втік, коли побачив песика. Скільки зайців залишилось на галявині? Так, зайчиків залишилось шість. І так, згадаємо, скільки було зайців? Сім. Так, потім їх стало більше чи менше? Менше. Так, ставимо знак, знак який? Мінус. Скільки зайчиків втекло? Один. Равно залишилось шість. Так, добре. Наступна задачка. Кабан знайшов сім жолудів. Два жолудя він одразу з'їв. Скільки залишилось жолудів? Так, залишилось жолудів п'ять. Так, дивимось. Було сім. Далі стало більше чи менше? Менше. Який знак ставимо? Мінус два дорівнює п'ять. Добре. Далі наш дідусь із сказки пішов у ліс нарубати з дерев поліна. Так, він нарубав сім полін. Три поліна він одразу поклав в свої санчата. Скільки ще залишилось йому покласти полін?
Так, чотири. І так, було скільки? Сім. Далі. Стало менше чи більше? Менше. Скільки він поклав санчат? Три. Дорівнює чотири. Добре, молодці. Наступне у нас завдання – знайди закономірність і заповни таблицю. Давайте з вами подумаємо, що буде у нас, яка картинка в правому верхньому кутку, в першому рядку. Що у нас не вистачає? Так, рукавичка, песик, лисичка, а в кінці буде? Так, жабка. Далі дивимось, у другому рядку у нас є, є песик, жабка, рукавичка. А хто ж у нас буде тут? Так, лисичка, добре. Далі дивимось, третій рядок. Лисичка, жабка. Так, хто ж у нас тут буде? Дивимось, тут у нас лисичка, жабка, песик. Кого не хватає? Так, рукавичка. Так, і останнє буде песик. Добре, давайте подумаємо, хто у нас буде в останньому четвертому рядку. Так, дивимось. У нас тут є рукавичка, песик, лисичка. Не вистачає кого? Так, жабка. Так, і остання картинка, яка у нас буде? Звісно, рукавичка. Добре, молодці, ви дуже уважні. Так, а зараз зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо нашими оченятами вліво-вправо, вгору вниз, по колу, в іншу сторону. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Так, поклали долоньки на очі, помасажували. Добре. А тепер покліпаємо оченятами десять разів разом з песиком. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Гарно. Так, ну що ж, з якою цифрою ми сьогодні ознайомились? Так, ми ознайомились з цифрою сім. З яких чисел складається число сім?
шість і один, один і шість, п'ять і два, два і п'ять, чотири і три, три і чотири. А як називаються фігури, що мають чотири кути? Квадрат, прямокутник, ромб. Добре, молодці. Ви були сьогодні дуже уважні. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.